Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні рівно місяць тому у мене на каналі вийшло інтерв'ю з Марією Малевською, журналісткою телеканалу С Т Б «Єдині новини» по Харківській області. В своєму інтерв'ю вона розповіла, як день тому в селі Кам'янка на Ізюмщині вони знімали сюжет про те, як у людей нема житла, одні руїни, а вони саджають квіти.
До повномасштабного вторгнення я би подумала, що це люди якісь, мабуть, неадекватні, як можна повертатися і жити.
Тут жити.
Ну, в людини немає хати, просто немає, а він город саджає, картоплю посадив, цибулю, огірки і квіти. Квіти посадила дружина.
Саме головне.
І коли ти питаєш в людини, чому, як, так, чому ви повертаєтесь, тут же жити неможливо, тут все заміновано. Я не можу, це моя земля. І ти розумієш, що ну, щось ненормальне, мабуть, не з цими людьми, а з тими, хто все це зробив із нами.
Зробив. За місяць цей сюжет у мене на каналі подивилося двісті сорок тисяч людей. Декілька сотень із них дали коментарі. Сьогодні я ще раз перечитав коментарі до цього відео. Видалив із них те коментування, яке писало населення загарбницької країни. І раніше я їх слухав і хотів довести, що вони неправі. А потім зрозумів, що це марна втрата часу. Хай вони у себе в країні розповідають, які вони величні, і як весь світ дивиться, як вони зривають дамби Краснооскільську, Каховську. І що далі? Скільки ще в Україні треба терпіти і віддавати життя українців, щоб всі зрозуміли, що таке руський мір і що він несе. З усіх коментарів, які я прочитав, більше заслуговує на те, щоб їх почути. Але я вибрав три коментаря, на мій погляд, саме основні. Виключи російський телевізор і включи розум, якщо він у тебе є. Між нашими народами не просто різниця, а нескінченна прірва. Навіть фашисти не були такими нелюдями, як рашисти. Але знайте, орки, що посіяли, те й пожнете. Біблія. Я чудово розумію, що багатьом мешканцям України такі слова не дуже приємно слухати, але треба. Російські загарбники віроломно напали на Україну, щоб знищити і поработити, вернутися до якогось союзу. Це вони так хотіли, але українців ще ніхто і ніколи не ставив на коліна. Все це дуже скоро всі побачать, яка є друга армія в світі і як вона покидатиме Україну. Ніколи зло не переможе добро. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Ми переможемо.